Вітаю тебе! Сьогоднішня медитація наповнить тебе енергією сили, радості, безпеки, кохання, яснобачення, божественної мудрості. Сядь в зручне положення, нехай твоє тіло розслабиться. Якщо тобі комфортно, ти можеш закрити очі. Мій голос сьогодні буде твоїм провідником між тобою і світлом. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Відчуй, як кожен подих наповнює тебе спокоєм. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Ти готовий розпочати? Уяви зараз навколо себе світло. Це світло починає наповнювати твоє тіло. Воно починає рухатись від твоїх ніг і піднімається вище. Воно наповнює кожну твою клітинку своєю енергією. Зараз це світло зупинилось в зоні копчика. Ця зона починає наповнювати тебе силою, стабільністю, відчуттям захищеності. Повторюй за мною. Я відчуваю себе безпечно і захищено. Моє тіло міцне, здорове і сильне. Я з'єднаний із землею і отримую її підтримку. Я відчуваю гармонію між матеріальним і духовним у своєму житті. Моє коріння сильне, і воно дає мені опору. Світло починає продовжувати цей рух, воно переміщається вище і зупинилося в зоні нижче пупка. Дотронься своєю рукою цієї зони. Відчуй тепло. Це світло починає наповнювати тебе енергією радості та задоволення. Повторюй зараз за мною. Я дозволяю собі насолоджуватись життям у всій його повноті.
Я відкритий до нових ідей та творчих можливостей. Моя сексуальність і емоції перебувають у гармонії. Я відчуваю радість і задоволення в кожному моменті. Моя енергія легко рухається, створюючи новий потік можливостей та ідей. Світло починає рух далі і зупиняється в зоні сонячного сплетіння. Дотронься зараз рукою до цієї зони. Відчуй тепло, яке починає наповнювати цю зону. Це світло дає тобі енергію сили та впевненості. Повторюй зараз за мною. Я довіряю собі та своїм рішенням. Я володію силою змінювати своє життя. Я впевнений у своїх діях і завжди рухаюся вперед. Моє життя наповнене успіхом і гармонією. Я легко досягаю своїх цілей завдяки своїй внутрішній силі. Світло не зупиняється, його мета – твоє щастя, достаток, гармонія. Воно рухається далі і зупиняється напроти твого серця. І зараз іде потік енергії, любові, співчуття, гармонії. Повторюй за мною. Я приймаю себе і інших безумовно. Моє серце відкрите для любові і світла. Я вдячний за все, що маю у своєму житті. Я випромінюю любов і притягую любов у своє життя. Зараз світло рухається далі, і воно зупинилось у зоні твого горла. Зверни увагу на свої відчуття в своєму горлі. Що ти відчуваєш? Ком. Важко щось сказати. Світло починає наповнювати цю зону енергією, яка допоможе тобі виражати правду і спілкуватися з любов'ю. Повторюй зараз за мною. Я висловлюю свої думки ясно і впевнено.
Я слухаю з розумінням і говорю з любов'ю. Я відкритий для істини і висловлюю її з легкістю. Мій голос є інструментом гармонії. Я є чесним із собою. Світло починає рух далі і зупиняється у зони міжбрів'я. Дотронься до цієї зони між своїми бровами. Це твоя енергія третього ока, яка відкриває твою інтуїцію, яснобачення. Зараз повторюй за мною. Я довіряю своїй інтуїції і своїм внутрішнім знанням. Я розумію свій шлях. Я відкритий для духовного росту. Моя свідомість наповнена спокоєм. Я бачу істину у своєму житті. І зараз світло продовжує свій рух і зупиняється на верхівці твоєї голови. Воно починає наповнювати тебе енергією, яка з'єднує тебе із Всесвітом і Божественною мудрістю. Зараз повторюй за мною. Я є частиною Всесвіту. Енергія Всесвіту тече через мене. Я є відкритим для духовного керівництва і божественної любові. Я перебуваю у стані гармонії. Я перебуваю у стані гармонії. Я довіряю процесу життя і Всесвіту. Моє життя наповнене сенсом і світлом. А зараз зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Подякуй собі за цей час. Подякуй світлу, яке супроводжувало тебе у цій подорожі. Коли будеш готовий, відкрий очі, повернись до реальності з новою енергією, з новими змінами.